Всім привіт! Хочемо вам розказати секрет, як стати відповідальним власником і виховати дуже слухняну собаку. Сьогодні буде історія про собаку Малінуа, як собачка стала розумною в нашій школі для собачок DRED і як власниця і тренер разом допомагали їй здобувати і закріплювати знання в школі. Саш, а розкажи, будь ласка, в якому віці ця собачка прийшла до нас на навчання?
Е, так, ну я пам'ятаю перше заняття. Їй було три місяці, і вона тільки приїхала з Одеси. Власниця її купила, я ще власниці сказав: ви не справитесь з цією собакою. Ну, просто я пам'ятаю перше заняття. Це була собака, яка сильно реагувала на віс-, на всі подразники, незалежно це тварини, люди. Вона була досить гавкуча, вона взагалі на постійній основі гавкала, як тільки бачила, е, будь-який дратівник.
Вона з нею не могла ходити. Я пам'ятаю, вона сюди ну, важко заходила, бо собака тягнула, крутилася, вона не могла сконцентруватися і сидіти на місці.
Так.
Це була основна проблема.
От, е, там навіть не це була основна проблема. Основна проблема була в тому, що собака взагалі, е, вона була дуже досить реактивна, збуджена, і вона не чула власницю, от від слова взагалі не чула власницю. В неї навіть не було такого розуміння, як спілкуватися з нею. Тобто собака жила своїм життям.
У них не було контакту, а вона не вміла наладити його зі своєю собакою. Тобто, а ти вже навчав, як а, навести цей контакт, правильно?
О, взагалі це ми досі навчаємось, досі привчаємо до контакту з власником, тому що зараз сама по собі така досить незалежна собака, хоч це так і не здається, але вона може розвернутися і піти, якщо захоче. От така вона з-, дівчина з характером.
А ти можеш показати, от як вона слухається, і ми зараз, а, ну, ти будеш розповідати, що вона вміє, покажеш, і це все, на яких етапах вона це навчилася. Я розумію, що вона пройшла, вона жила у нас в школі, вона пройшла декілька курсів, і потім це все власниця приїжджає, підтримує на постійній основі вже на індивідуальних заняттях, правильно?
Е, так, але на індивідуальних заняттях ми вивчаємо нові команди з власницею також.
Ну, додаємо вже до тої бази, яку навчили в школі.
Так. Так. Дуже багато трюків вчили з власницею. Власниця задоволена трюками. Е, останній курс у нас був курс послуху. Також вона проходила соціалізацію в нашій школі, вона проходила всі курси послуху в індивідуальному форматі. Тобто дуже багато власниця зробила.
А покажи зараз, як слухається, цікаво, потім ми ще щось додамо. Ну, покажи, як вона виконує команди, як слухається, цікаво.
Так, ну що, за. Почнемо почнем з їжі, а потім підключимо іграшку. Крить. Так. Крить.
Зараз це про харчову мотивацію, як собака виконує всі команди. Це команди сидіти, лежати, вліво, вправо, сидіти, стояти.
Поруч. Так. Браво, ти молодець. Зайчик. Танцюй.
О.
Так, супер.
А ну давай, Саша, так, щоб видно.
Пісь.
Ага.
Ось так, молодець. І я майже не допомагаю їй. Ну, це от що найважливіше, собака чітко розуміє, що від неї хочуть. Я її не, не хвалю зараз. Тобто у нас робота...
А в який, в який момент вона почала слухатися, тому що вона була гіперактивна і важко було сконцентруватися на командах, на якому етапі собака почала комунікувати вже з тобою, чуючи команду, яку ти даєш, і розуміючи, вже виконувала. І в неї є бажання це робити, бо видно по ній, що вона нав'язує поведінку, бо розуміє, що ти від неї можеш попросити.
Ну, я вже точно не згадаю, але я думаю, десь в віці одного року. До цього часу вона вже там чотири курси, здається, пройшла. Тоді вона вперше залишилась на готелі в нас в школі, і у нас було, здається, вісім занять поспіль. І от тоді ми змогли з нею гарно, якісно скомунікувати. Потім одразу після цього вона залишилась на курс соціалізації в школі. Тобто вона була місяць е, зі мною. От. І саме в ці моменти ми знайшли досить гарно і підхід, і спільну мову, тобто і навчились з нею разом працювати.
Дивись, я просто розумію так, що коли собака вдома, вона переймає одну поведінку. Коли собака в школі, вона підлаштовується під умови школи, вона знаходить конект з тренером, тому що ви з нею частіше бачитеся кожен день. Вона розуміє, що ти цікавий, ти даєш їй знання, ви постійно працюєте, і вона кожен раз, коли тебе бачить, вона знає, що зараз піде кайфувати з тобою займатися, да?
Навіть власниця, коли приїздила і забирала собаку з готелю, вона казала: Боже, от я приїжджаю в школу, забираю собаку, це зовсім інша собака. Кажу, вона слухняна. От ми, наприклад, у нас там е, був курс, ми проходили трюки.
Угу.
І вісім занять ми провели індивідуально, і власниця там на восьмому занятті чи на дев'ятому, здається, залишає її в школі, на готель. І оці всі заняття вона просто день за днем замовляє. І ми з нею кожного дня займаємося. І у власниці досить довгий час не виходили команди ці, і ми там за такий короткий період швиденько все допрацювали, і вона каже, тепер буду так робити постійно. Це дев'ять занять провела, на шість занять дала в школу, за, за мене все доробили, я прийшла і все готово.
Це знаєте, як коли ти хочеш щось зробити, оце в Ютубі надивляться чогось, починають робити. У нас, як правило, коли дивились наш Ютуб, починають тренувати собаку, потім кажуть, так, коротше, я дам вам, ви точно все швидко зробите. Тому що для того, щоб зробити якісно, треба мати досвід і бути спеціалістом. А на базі школи ми тільки цим і займаємося. Ми навчаємо собаку, у нас є досвід, ми знаємо, як пояснити, як закріпити і як максимально швидко пройти цей шлях від початку навчання до завершення. Тому що навчати не так важко, важко закріпити у собаки, щоб вона зрозуміла і їй подобалось а, саме навчання, і вона нав'язувала і казала, дивись, як я вмію, дай мені ще команди. От тоді це виходить круто, бо я бачу, тільки ти її відпускаєш, вона біжить на тач, вона біжить на коврик, вона щось нав'язує. А покажеш, які вона трюки знає, цікаво, от прям комплекс трюків, і це вже було там на який, на третій, четвертий місяць навчання, да?
Угу. У нас перших три місяці Навіть чотири це було, е, це був послух.
Ну, з нею важко було, важко концентруватися було.
Звісно. Це була досить важка собака.
Е, дивіться, хочу сказати е, про відповідальність власника. Деякі власники опускають руки і думають, та така собака, ладно. І знаходять собі відмазку, чому вони не хочуть далі займатися. А є ті, хто бачать цей потенціал, а чому б не спробувати? І отут, е, я ж кажу, не можна сказати, що вона була неслухняна, вона просто була гіперактивна, як каже тренер, і їй важко було концентруватися на тих задачах, які їй ставили, і вона просто не могла за рахунок своєї активності їх е, правильно робити. Так виходить?
Так, плюс у неї досить висока здобич. От у неї досить висока здобич, вона хоч і не сама смілива собака, але е, вона сильно реагує на будь-які, на будь-яких тварин. Тобто це коти, от у нас кролик, для неї кролик — це дуже така велика боротьба з самою собою. Е, собаки, вона раніше на собак, як тільки бачила, постійно гавкала. В неї була от дуже висока фрустрація.
Перезбудженість.
Вона прям фруструвала, фруструвала, вона гавкала, не слухалась, не контрольована була ні м'ясо, ні іграшки, їй нічого не потрібно було, коли була поруч собака. Так само і голуби. Але ми з цим попрацювали і зараз, ну, простіше, набагато простіше.
І зараз краще?
Тобто, як у нас собака лежить, вона біля нас сидить, а раніше це вже було крику
Я пам'ятаю, вона гавкала, бо заходиш, вона реагувала на все, що рухалось.
на всіх, та, та, на все. От я ж кажу, в неї досить висока така тривожність була.
Дивіться, коли нас набирають люди і говорять, а ви можете нам навчити собаку там за один-два місяці? Та можна навчити собаку, але не можна змінити мозок і як собака думає, реагує на різні предмети, речі, людей, собак. Тому що її реакція залежить від того, як її привчили жити в цьому житті. Ця собака була теж перезбуджена, але тепер їй пояснили, це нормально, не потрібно туди бігти. Дивися, так буває, це життя і це довгий процес. Тепер можна е, сміло сказати, що е, заслуга тренера, школи і власниці, коли є де займатися, є спеціалісти на базі школи, і коли власниця е, чітко розуміє, що вона йде до результату і покращує кожен день. Якщо б позаймалися, наприклад, три місяці з цією собакою, як ви думаєш, власниця б далі з нею могла справитися?
Якби в школі?
Дивися, якщо б в школі позаймалися з нею, зробили курси, вона б забрала, але не, е, далі не продовжувала займатися з цією конкретно собакою.
Ні, ні, ні. Я, я просто впевнений в цьому.
Нічого б не вийшло.
Чому? Тому що е, відносини з власницею будувались досить довго. І от десь після одного року, як вона стала вже доросліша, коли вона пройшла, не знаю, можливо, курсів п'ять, от тоді я зрозумів, що вже починає щось виходити.
До речі, після трюкового курсу.
У нас є формула слухняної собаки, це коли собака віддається на півроку, то нам простіше так пояснювати собаці, бо немає ніякої спешки в навчанні, ми розуміємо вже тип собаки, який підхід, і собака за цей час чітко розуміє, що від неї хочуть. І можна зробити дуже гарний результат. Ну, мінімум півроку.
Так, так.
Мінімум. І виходить, коли у цій собачці вже був рік, вона вже півроку пройшла шість курсів як мінімум, і власниця вже могла її керувати. Ну, скажімо так, стало набагато легше, да?
Набагато легше.
Саша, дай, будь ласка, рекомендації, що е, було ключовим, коли ти займався собакою. Це гіперактивна собака. Давай підписникам розповімо секрети, як ти підбирав мотивацію для цієї собаки і які в тебе були інструменти для роботи.
О, насправді це дуже така цікава робота, тому що зараз це собака, е, яка може просто в момент отак відвернутися від м'яса і піти в іншу сторону. Ну, тобто тут дуже багато факторів було, які впливали на те, щоб собака стала слухняною. Це були і іграшки, це були емоції, це була їжа. Їжа різна. Ми там з власницею дуже багато їжі різної підбирали. Але от ключовий момент – це, мабуть, емоційний вплив на собаку і саме іграшки.
Я думаю, це був комплексний підхід. Ви взяли всі інструменти, які є, а у нас на каналі можна подивитися, ми розповідаємо, як працювати з м'ясом, із м'ячиками, із здобичею, як собачці пояснити, що це те, що їй потрібно, і як правильно з цим працювати, і як вона буде отримувати винагороду. Це діалог тренера і власника з собакою. Тобто ми навчаємо, щоб вони розуміли один одного, правильно?
Так, плюс до цього всього ми досить пізно почали займатися з іграшками.
Зайку зразу раз зробила.
Е, чому? Тому що ми напрацьовували техніку. Досить довго ми працювали тільки з м'ясом. Е, тому що якби ми одразу підключили іграшку, техніки не було б ніякої взагалі. Собака просто була ще більш реактивна, ще більш збуджена.
Дивіться, розшифрую для тих, хто дивиться нас недавно, тільки завів собаку. Іграшка – це реактив дуже серйозний для собаки, і вона не може концентруватись. А м'ясо – це те, що заспокоює, і собака, коли їсть, вона заспокоїться. Її рівень збудженості, наприклад, від іграшки отакий, а від м'яса отакий роботою. І е, Олександр правильно підібрав підхід. Спочатку навчили техніку, навчили правильно робити команди, а потім уже розганяли і додавали швидкість за рахунок іграшки, правильно?
Так, звісно, тому що ну, інакше б нічого не вийшло.
Е, круто. Е, знаєте, як собачка попала до нас? Нас порекомендували люди, які вже виховали не одну собаку в нашій школі, і по рекомендації ця собачка, дивіться, яка слухняна, ця собака приїхала до нас на навчання.
Що зараз можеш розказати про цю собаку, вже як <laughs> сидить постійно? Тобто у неї для того, щоб собака сиділа на зайці, це дуже велика робота, треба укріпити всі м'язи спини, і тоді собака може сидіти. Просто собака так не сідає. Це ж довга робота була теж.
Е, Звісно, ми дуже довго працювали. Ми зараз працюємо над зміцненням задніх лап. Ми там працюємо з тачем, щоб собака вчилась підворачувати, щоб моторика задніх лап була, укріплення спини, постійні команди назад, собака задом бігає. Тобто команда бек взагалі виходить чудово в неї.
В принципі, вже готовий результат, ви бачили на відео, як слухається собака. Немає неслухняних е, собак, є тільки безвідповідальні власники і небажання, щоб собака була слухняною. В принципі, наша школа довела вже е, не один раз, що не одну тисячу разів, що якщо власник хоче, у нього є бажання, і завдяки е, нашій школі і спеціалістам, які в ній працюють, можна підібрати підхід до різних собак, залежить це тільки від часу і мотивації собаки, так?
Звісно, і власника.
І власника, що він хоче і приймає участь.
І власника, да.
Бо якщо не хоче власник, це як, знаєте, ми граємо в футбол, а один гравець каже, та мені не треба, я не хочу. А зацікавлений в цьому власник. Тому ми завжди кажемо, якщо власник хоче, ми знайдемо ключики, ми підберемо, ми навчимо собаку і розповімо, як правильно керувати цією собакою, бо у нас дуже багато досвіду, у нас більше вже двадцяти двох років ми займаємося вихованням собак. Всі на базі школи навчаються одній програмі, яка е, зрозуміла для всіх, е, до всіх можна підібрати підхід і зробити якісно е, свою роботу, щоб собака була слухняна і приносила радість. Все, дякую, Саш, тобі за таке коротеньке інтерв'ю, за те, що показав, як слухається собака. Я, я думаю, що всі, хто у нас підписані, бачили її в сторіс, вона дуже розумна, слухняна, а ви а, напишіть свій коментар, чи сподобалась вам ця порода собаки, може у вас є така сама, які питання вас цікавлять, ми теж дамо відповідь. Якщо хочете виховувати свою собаку, ми чекаємо вас з вашою собачкою в нашій школі і зробимо дуже крутий результат. Підписуйтеся на цей канал, діліться цим відео, будемо вам за це дуже вдячні. Дякую вам.